Як часто ми боїмося зробити крок у невідоме тільки тому, що нам сказали «не варто». Суспільство вчить нас, усе має бути логічно – знайомства, стосунки, успіх. Але справжнє життя не завжди дотримується правил. Особливо тоді, коли ти втратив орієнтир, а вона просто загубилася. Не в переносному, а в буквальному сенсі. І саме ця помилка джі пі ес привела її туди, де чекала не небезпека, а доля. Ця історія не про романтику з фільмів. Вона про тихе притягнення, яке народжується між людьми, які вміють слухати тишу. Про жінку, яка не шукала любов, але знайшла свою силу. І про чоловіка, який думав, що закрив серце назавжди, аж поки одна незнайомка не змусила його повірити знову. І що найцікавіше, все почалося з фрази «Ви помилилися адресою». Ти колись відчував, що опинився не там, де мав бути, але серце чомусь просило «залишайся». Саме такі миті змінюють усе. Бо не там, де комфорт, а там, де виклик, починається справжнє. А якщо я скажу тобі, що те, що зараз здається хаосом, насправді шлях до чогось значно глибшого, тоді сядь зручніше, бо ця історія відкриє тобі очі на те, як одна зустріч здатна переписати долю. І все почалося з звичайного вечора, з дівчини, яка заблукала, з вершника, який не чекав гостей, і з коня, що став першим свідком того, як зароджується нове життя. Хочеш дізнатися, як це сталося? Загублена та самотня, Лариса заходить на величезну незнайому ферму під вечірнє сонце та зустрічає Миколу, високого мовчазного вершника, який одразу ж запитує, що вона тут робить. Бувають такі миті, коли світ навколо зупиняється, і ти наче опиняєшся не в тому місці, не в той час. Але щось усередині каже «не йди, залишайся». Саме так почувалася Лариса, коли ступила на пилюжну доріжку між старими вишнями біля воріт старої ферми. Сонце, як червона писанка, котилося за обрій. Легкий вітер грався з її волоссям, а тиша лунала аж занадто голосно, поки вона не почула стукіт копит. Перед нею з'явився Микола, високий, з тінню на обличчі, як із іншої епохи. Він не посміхався, не погрожував, лише спокійно запитав: «Ти взагалі знаєш, куди зайшла?» Такі зустрічі змінюють хід життя. Вони відкривають у тобі двері, про які ти й не підозрював. Лариса не мала карти, не мала плану, лише відчуття, що її кудись веде. В українській культурі ми кажемо: куди душа покличе, туди й дорога твоя. Скільки разів ми губились у виборі, в житті, в стосунках, але найцінніше – це здатність почути себе. Саме тому інтуїція – не просто шосте чуття, це наш духовний компас. Іноді нам просто треба дозволити собі зайти не туди, щоб знайти саме те, що шукали.
Вона не тікала. І це рідкість. Більшість на її місці розвернулися б і пішли. Але Лариса залишилась, бо відчула – це щось більше. Часто найважливіші повороти долі трапляються без попередження, як оце питання Миколи. «Що ти тут робиш?» Але ж насправді він питав: «Ким ти хочеш бути?» Бо на фермі, серед землі, коней і тиші є правда. І ця правда про людину. І якщо хтось питає тебе про шлях, це може бути не випадковість, а перший крок у новий світ. Лариса тоді ще не знала, що тільки-но перетнула невидимий кордон. Не фізичний, а емоційний. І ось тут, під вечірнім небом, у краї пшеничного поля, почалась її нова історія. А Микола, хоч і мовчазний, хоч і закритий, став її першим провідником. Але за тишею його погляду ховалось щось більше, ніж просто цікавість. Щось, що розкриється трохи згодом. Микола проводжає Ларису до околиці міста, коротко радячи більше не блукати такими місцями, а потім зникає вдалині верхи на коні. Дорога назад була не такою вже й довгою, але мовчазною. Микола їхав поруч із Ларисою верхи, а вона йшла пішки, трохи осторонь, майже боячись порушити спокій, який витав між ними. Його кінь ступав обережно, ніби не хотів лякати її кроками. Здавалося, що слова між ними зависли у повітрі, але так і не зірвалися. Він поглядав на неї з-під брів, іноді стискаючи губи, як чоловік, якому звично мовчати. І саме це мовчання промовляло гучніше, ніж будь-які фрази. Коли вони дійшли до перших хат за лісом, Микола нарешті заговорив. Коротко, майже шепочучи, з легким присмаком докору. «Це небезпечні місця, тут не гуляють просто так». І все, без зайвих пояснень. Як у справжніх карпатських селах, де кожне слово має вагу. І Лариса зрозуміла, він не сварив, він попереджав. По-своєму, з тією глибиною, що властива людям, які багато втратили і навчилися берегти тишу як захист. Іноді найсильніші поради – це ті, які звучать не як настанови, а як прості речення. А найкращі вчителі – ті, хто нічого не нав'язує, але залишає думку у твоїй голові. Микола міг і не повертатися, не проводжати, але зробив це, бо, можливо, відчув, що ця дівчина ще повернеться. І, може, не лише на ферму. Скільки разів хтось у вашому житті казав щось просте, а потім це ставало дороговказом. Такі речі ж, як насіння, з часом проростають. І от, не мовивши більше жодного слова, він легенько торкнувся капелюха, натягнув поводи і розвернув коня. А потім зник за поворотом, залишивши за собою лише слід на ґрунтовій дорозі. А ще дивне відчуття, що це була не випадкова зустріч.
Бо щось у цьому мовчанні, в його спокійній рішучості, в його прощальному погляді, воно ніби шепотіло: це ще не кінець. Але Лариса тоді ще не знала, що її шлях знову поведе в той самий бік, тільки вже з іншим наміром. Відчувши крихкий зв'язок, Лариса пропонує допомогу з хворими кіньми на фермі. Микола неохоче, але погоджується на її ветеринарну підтримку. Наступного ранку Лариса прокинулася з думкою, яка не давала спокою. Щось на тій фермі тягнуло її назад. Не страх і не цікавість, а, можливо, поклик душі, той самий, що не поясниш словами, але відчуваєш кожною клітинкою. Вона знала про коней більше, ніж багато хто у ветеринарній сфері, адже виросла біля тварин, а знання не раз рятували життя. Тож вона повернулася. Не для розмов, а для справи. Коли побачила хворих коней у стайні, тьмяні очі, знесилення, гарячка, зрозуміла – їм потрібна допомога негайно. Микола не був у захваті від того, що хтось сторонній знову з'явився на його землі. Але в його погляді з'явився сумнів. Не щодо Лариси, а щодо себе. А що, як вона справді зможе допомогти? Ці чоловіки з Полісся, з важким минулим і ще важчим характером, не довіряють одразу. Але коли бачать, що ти не балакаєш даремно, а дієш, тоді з'являється повага. І Лариса саме це зробила, не питала дозволу, а взяла до рук ліхтарик, зняла рукавички і пішла в стайню. Вона оглядала кожного коня мовчки, зосереджено, і цей спокій, він діяв не лише на тварин. Микола стояв осторонь, спостерігаючи, як вона працює. І в ньому щось змінювалося, бо є речі, які не потребують слів. Іноді лише рухи, впевненість у руках, турбота в очах вже говорять більше, ніж будь-яка дипломована мова. Лариса не намагалася вразити, вона просто робила те, що вміє найкраще. І саме цим пробила першу тріщину в Миколиній стіні відстороненості. Коли вона нарешті заговорила, то тихо, але твердо. У них паразити. Це поширено в цю пору, але ще не пізно. В її голосі не було страху, лише досвід. Микола кивнув майже непомітно, і хоча не сказав «дякую», його очі вперше глянули не крізь неї, а прямо в неї. Саме так починається довіра, з простого дозволу залишитися. Але Лариса ще не здогадувалась, що це рішення врятувати коней потягне за собою не тільки зміну їхнього стану, а й зміну в самому Миколі. Лариса діагностує у коней паразитів, призначає лікування і поступово завойовує довіру та повагу Миколи як пані Лариси. У ветеринарній справі важливо не тільки, що ти знаєш, а як ти це подаєш. І Лариса це розуміла. Вона не кидалася термінами, не лякала прогнозами. Просто сказала «паразити», але це виліковно.
Потім витягла з рюкзака невеличкий блокнот, швидко написала графік. Ін'єкції, чистка, спеціальне харчування. Кожна дія була зважена, кожне слово влучне. Вона розуміла, тут, на фермі, авторитет не дається, його треба заслужити. І вона діяла як жінка, яка не просить поваги, вона її випромінює. Микола спочатку стояв мовчки, спирався на огорожу, дивився, як вона готує шприци, готує суміші. Його обличчя важко було прочитати, але в очах з'явився вогник, не захоплення, а швидше здивування, звідки вона така взялася. І хоч він не з тих, хто багато говорить, він раптом сказав: «Ви, пані Ларисо, ніби народилися з цією справою». Це був перший раз, коли він звернувся до неї з пошаною. І це щось означало, бо в українських селах, якщо тебе назвали пані, значить визнали. З кожним днем стан коней покращувався. Вони почали їсти, очі стали яснішими, температура спадала. І не лише тварини почали змінюватися. Щось у самому повітрі ферми стало іншим. Тиша вже не була гнітючою, вона була живою. Микола став менше ховатися, більше спостерігати. Він не втручався, але якось по-іншому вже стояв поряд. І це по-іншому важко описати словами. Бо це про ті тонкі зміни, які помічаєш серцем. А Лариса тим часом продовжувала працювати, ніби була тут усе життя. Вона не квапилась, не питала, чи може залишитися, вона просто робила те, що потрібно. І саме тому Микола, хоч і не зізнавався собі, почав сприймати її як частину простору, не гість, не стороння, а своя. Але він ще не знав, що це почуття тільки початок чогось набагато глибшого. Лариса виявляє приховану травму у цінної кобили, ще більше зміцнюючи віру Миколи в її професіоналізм. Вона пропонує щодня доглядати за твариною. В один із вечорів, коли Лариса вчергове перевіряла стан коней, вона звернула увагу на кобилу, яку всі на фермі називали «горлиця». Та була особливою, горда, мовчазна, з очима, що ніби щось приховували. Інші вже одужували, а вона залишалася млявою, хоч і не мала явних симптомів. Лариса довго спостерігала, торкалася, гладила шию, перевіряла суглоби. І раптом ледве помітне тремтіння в задній нозі. Щось було не так. Тут прихована травма, прошепотіла вона сама до себе. І в ту мить Микола, який стояв неподалік, підійшов ближче. Горлиця ніколи не підводила. Її берегли після того, як вона втекла під час грози три роки тому. Ти справді щось помітила? Він вперше заговорив емоційно, з ноткою тривоги.
Лариса кивнула, не сперечаючись. Вона знала, не можна поспішати. З такими тваринами потрібен інший підхід – терплячий, м'який, людяний. Вона розповіла, що планує лікування. Масаж, обережне розтягування і, що найважливіше, щоденна присутність. Тварини, як і люди, лікуються не тільки руками, а й увагою. Микола не одразу погодився. Було видно, як борються в ньому два чоловіки. Один – обережний, який звик усе тримати під контролем, і другий – той, що вже почав довіряти. Зрештою, він мовчки відчинив дверцята стайні і сказав: «Хочеш, доглядай, я не заважаю». І це була згода. Не формальна, а справжня. В українських господарів таке часто трапляється. Вони не скажуть «дякую», але покажуть це дією. Лариса це зрозуміла і просто почала діяти. Без пафосу, без очікувань. Вона приходила щоранку і засинала запахом сіна в волоссі, втирала мазь, розмовляла з горлицею, наспівувала старі колискові, які чула ще від бабусі в Житомирі. І що цікаво, кобила почала відповідати поглядом, порухами, довірою. А Микола, мовчки проходячи повз, бачив це. Він нічого не казав. Але з кожним новим світанком щось у його поставі змінювалося, щось м'якішало. Та Лариса ще не здогадувалася, що лікує вона не лише кобилу, настає вечір. Лариса та Микола вечеряють разом, розмовляючи про її мрії та його минуле. Між ними поступово виникає тихе, але глибоке взаємне притягнення. На фермі вечори мають особливий ритм. Усе сповільнюється, замовкає, і навіть вітер шепоче тихіше. Саме в такий вечір Микола виніс стару дерев'яну лавку до ганку, накрив на стіл і мовчки показав Ларисі. «Сідай». Не було запрошень, не було слів, але іноді простий жест говорить більше, ніж будь-яка поезія. Вони їли картоплю з смаженими грибами, солоні огірки та хліб, який Лариса спекла вранці. Їжа була простою, але в тому вечері було щось глибше. Атмосфера мовчання, де не треба було нічого пояснювати. Раптом, ні з того, ні з сього, Лариса сказала: «Я мріяла стати ветеринаром ще з дитинства. У мене був кінь, його звали Ромко. Я його не врятувала». Її голос трохи затремтів. Микола кивнув мовчки, але з розумінням. Потім, після паузи, промовив: «А я мріяв стати батьком, як мій дід, але життя внесло свої корективи». У його голосі не було жалю, лише тінь болю, яку вже навчився носити, як старий шрам. Вперше Лариса побачила в ньому не тільки господаря, а людину, яка вміє відчувати. І саме в такі моменти щось зрушується всередині. Ніби хтось обережно піднімає запону між двома серцями.
Лариса помітила, як Микола на мить затримав погляд на її руках, а вона, як його плечі трохи розслабилися. Це не було фліртом, не було спробою зачарувати. Це було справжнє. Так, як відбувається в тих історіях, що не кричать, а шепочуть, коли притягнення приходить не через слова, а через розуміння, через мовчання, яке об'єднує. Після вечері Микола прибрав зі столу, але не пішов одразу. Він залишився сидіти на сходах, дивлячись у темряву, і тихо сказав: «Тут давно не було затишку. А ти принесла його». І Лариса усміхнулася, трохи сором'язливо, трохи здивовано. Її серце билося швидше. Але в цьому не було поспіху. Усе було на своїх місцях. Як у хорошій пісні, де пауза між нотами така ж важлива, як самі ноти. І хоч обидва мовчали, обидва знали, цей вечір щось змінив. І те, що попереду, уже не буде таким, як раніше. Виникає конфлікт. Микола розповідає, що втратив дружину Олену, яка померла з переконанням, що він зруйнував їхній шлюб. Відтоді він віддалився від своїх близнюків. Наступного дня Микола був інший, трохи мовчазніший, трохи жорсткіший у рухах. Він уникнув погляду Лариси, працював довше, ніж зазвичай. Вона це помітила, але не тиснула. Бо є такі дні в людини, коли вона ховається не від інших, а від себе. Увечері, коли сонце вже ховалося за дубами, він сам підійшов до неї, сів на колоду, тримав у руках стару дерев'яну іграшку. Це робили мої діти. Близнюки Павло й Поліна. Голос був хрипкий, з паузами. Але кожне слово як постріл у тишу. Лариса мовчала. Вона знала, іноді найкраще, що можна зробити, це просто бути поруч. Микола глибоко вдихнув і почав говорити. «Моя Олена». Вона пішла. Не одразу. Спочатку вона зникала в собі, а потім у лікарні. Вона казала, що я все зруйнував, що я більше думав про господарство, ніж про нас. І, мабуть, мала рацію. Ці зізнання летіли важко, ніби кожне слово тягнуло за собою тонни болю. Але це був крок. Крок із його власної в'язниці мовчання. Після її смерті я не міг бачити дітей. У кожному з них її очі, її усмішка, її докір. Я думав, що краще їм без мене, що я зіпсую і їх також. Він опустив голову, наче визнавав перед собою найбільшу поразку. І ось тут Лариса обережно доторкнулася до його плеча. Вона нічого не сказала, бо й не потрібно було. У її погляді було все – співчуття, розуміння і Довіра. Те, чого він так боявся. Бо ж коли довіряєш, можна знову втратити. Але саме в цьому страху і шанс, бо зцілення не буває без болю. І коли Лариса піднялася, щоб піти, Микола раптом прошепотів: «Ти як надія, я боюся тебе. Бо якщо знову повірю, що буде, якщо втечеш?» Її відповідь була простою: «Я не тікаю від болю, я допомагаю йому вийти». І ці слова зависли в повітрі між ними, відкриваючи двері до наступного кроку, до того, що має відбутись, якщо він знову наважиться бути татом. Микола приймає рішення відновити зв'язок із дітьми, телефонує до школи та запрошує близнюків провести час на фермі. Лариса підтримує його, і це зміцнює їхнє партнерство. Після тієї розмови Микола довго не міг заснути. Він ходив по подвір'ю, грів чай, сидів на сходах, але думки не давали спокою. Минуле не відпускало, та вперше за довгий час у ньому з'явилося можливо. Можливо, ще не пізно. Можливо, діти потребують не ідеального батька, а просто присутнього. Наступного ранку він, стискаючи мобільний так, що побіліли пальці, набрав номер школи. Його голос тремтів, але був рішучим. «Я батько Павла та Поліни. Хочу, щоб вони приїхали до мене на канікули». Лариса побачила його вже після дзвінка. Він був схвильований, але тримався спокійно, як чоловік, який щойно зрушив скелю всередині себе. Вона не стала засипати його похвалами, просто тихо сказала: «Ти зробив правильний вибір». І ці слова для Миколи були мов благословення. У них не було пафосу, але було партнерство. Справжнє. Бо коли хтось не засуджує твого минулого, це означає, що він вірить у твоє майбутнє. Коли Лариса допомагала підготувати кімнати для дітей, Микола зауважив, як легко вона вписується в його простір. Її не лякали павутина на вікнах чи старі дерев'яні ліжка. Вона натирала підлогу з усмішкою, розвішувала фіранки, вкладала турботу в кожну дрібницю, і він дивився на неї не лише як на помічницю, а як на ту, хто не боїться взяти участь у складному. Бо справжнє партнерство – це не тоді, коли зручно, а тоді, коли важко. І хоча діти ще не приїхали, їхня присутність уже відчувалась у повітрі, в очікуванні, у зміні самого Миколи. А ще й в тому, як він іноді затримував погляд на Ларисі. Там з'явилась нова емоція – подяка. За те, що вона не тільки врятувала коней, але й допомогла йому повірити, що він ще може бути батьком і, можливо, чимось більшим. Але ні він, ні вона ще не знали, що ця маленька ініціатива з дітьми стане поворотною точкою в їхній історії.
Ніжна сцена. Лариса допомагає Миколі читати казки на ніч для близнюків. Він відкривається ще більше і зізнається, що хотів би мати ще дітей. Між ними наростає романтична напруга. Перші години з дітьми були схожі на танець двох світів. Павло та Поліна були чемні, але насторожені, а Микола уважний, але невмілий у батьківських рухах. І тоді Лариса запропонувала просту ідею – казка перед сном. Спершу Микола насторожився, не його це, мовляв. Але діти одразу зраділи, він узяв книгу з полиці, пожовтілу, з обкладинкою, яку ще Олена колись клеїла скотчем. І ось Микола з низьким голосом повільно читає рядки, а Лариса сидить поряд час від часу, перекладаючи незрозумілі слова. Ця сцена була ніжною, ламкою, як перший сніг, який боїться розтанути. Діти сміялися, питали, перебивали, а Микола розквітав на очах. Він уже не боявся робити помилки, і коли історія дійшла кінця, він поглянув на Ларису і сказав майже пошепки: «Я думав, що все втратив, але, здається, ще можу бути татом і, можливо, хотів би бути ним знову». В її очах не було здивування, тільки тепло, бо вона вже це бачила і чекала, коли він скаже сам. Коли діти заснули, Микола і Лариса залишилися на кухні при світлі старої лампи. Вони не говорили про те, що щойно відбулося, але атмосфера була наповнена мовчазним розумінням. Лариса подала йому чашку чаю, і їхні пальці на мить доторкнулися. Це був не випадковий дотик, він тривав на півсекунди довше, і цього вистачило. Бо іноді, щоб усе стало на свої місця, потрібно не пояснювати, а просто дозволити бути. У ту ніч Микола не спав довго. Він лежав, дивлячись у стелю, і думав не про втрати, а про можливості. Про те, як дівчина, яка випадково забрела на його ферму, змогла повернути не тільки здоров'я його коням, а й життя його дому. І хоча він ще не сказав їй головного, усе в ньому вже говорило про це. Але на ранок щось трапиться, що випробує це новонароджене «ми». Криза й розв'язка. Поліна падає з дерева. Лариса зберігає спокій, надає першу допомогу, обстеження показують, що все гаразд. Поліна запитує, чи буде Лариса їхньою мамою, і обидвоє з Миколою усвідомлюють, що готові до спільного життя. Того дня було тепло, сонячно, а повітря пахло яблуками. Діти бігали по подвір'ю, а Микола з Ларисою лагодили огорожу. Все здавалося таким ідилічним, аж поки різкий крик не прорізав повітря. Поліна впала з дерева. Час ніби зупинився. Микола кинувся до неї, але Лариса вже була поруч. Швидка, зосереджена, мов лікар на полі бою. Вона перевірила пульс, очі, хребет. Говорила спокійно, чітко заспокоюючи всіх. Вона при свідомості, дихає рівно, мабуть, забій, але перевіримо в лікарні.
Поїздка до амбулаторії була напруженою, та результат – полегшення. Ніяких переломів, лише забій стегна і кілька подряпин. Коли Микола стиснув руку Лариси в коридорі і прошепотів «дякую», це було і про життя, і про неї. Але справжній перелом стався не в тілі, а в серці. Пізніше того вечора, коли Поліна лежала в ліжку, вона тихо подивилася на Ларису і спитала: «А ти будеш тепер нашою мамою?» Це не було дитяче бажання, це був заклик. І Лариса на мить затримала подих. Микола почув це питання. Він стояв у дверях і не втрутився. Він лише дивився. І тоді Лариса підійшла до дівчинки, обійняла її і прошепотіла: «Я вже з вами». А потім підняла очі на Миколу. У його погляді вже не було страху. Там була згода, там була любов. Без слів. Вона не потребувала зізнань, усе вже відбулося. Інколи найбільші відповіді приходять через голос дитини, через падіння, через дотик турботи. І саме цей момент закріпив те, що між ними визрівало всі ці дні. На ранок Микола поставив на стіл свіжу каву і сказав: «Ферма велика, місця вистачить на всіх». Вона усміхнулася, і ця усмішка була як згода під зірками. Бо більше не було я і ти, було ми. Вона не планувала залишатися, він не планував відкриватися, але іноді Бог веде нас у не ті двері, щоб ми нарешті потрапили додому. А дім – це не місце, це відчуття. І саме тут, на фермі серед лісу, Лариса нарешті знайшла своє. А тепер скажи чесно, скільки разів ти зупиняв себе, боячись зробити неправильний крок? Скільки шансів втрачено тільки тому, що це невчасно, це не місце, це не для мене. А що, як саме той поворот не туди, це твоє справжнє місце? Лариса не шукала нового життя. Вона просто слухала себе і знайшла більше, ніж могла уявити. А як щодо тебе? Чи готовий ти ризикнути довіритись незнайомому? Вийти за рамки зручного, відкрити двері, навіть якщо не впевнений, що там. Бо іноді найбільші дари приходять через розбиті плани, через чужу ферму, через випадкову розмову. А може, саме зараз твій момент? Може, ця історія з'явилася в твоєму житті не просто так? Тоді запитай себе, кого ти уникаєш сьогодні, яке рішення відкладаєш? І що буде, якщо не відкриєш двері, за якими твоє справжнє? Можливо, там не кінь і ферма, але точно нова глава. І ти автор цієї історії. Хочеш більше таких історій, які змушують думати, відчувати і змінюватися? Підпишись на канал, натисни на дзвіночок і будь поруч. Бо наступна історія, що змінить твоє життя, може чекати вже завтра.